Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як я буду висаджувати черенки лимонів. Ось у мене вже є заготовлені черенки. Це Мейер, два черенка пандерози і тут ще трохи черенків Павловського. Покажу вам на примірі пандерози. Висаджувати я буду ось такі маленькі стаканчики. Для початку укорінення цих стаканчиків буде достатньо. Як ви бачите, тут є невеличкий отвір для стікання води, щоб вода не застоювалась. Ось такий черенок. Черенки повинні бути десь приблизно 8-10 см, не довше. Листову пластину я наполовину зменшую, наполовину її вкорочую. Цього буде достатньо для гарного вкорінення. Верхній зріз черенка, як ви бачите, я замазую садовою замазкою, щоб зменшити випаровування вологи з черенка, який буде укорінюватися. А нижній зріз я роблю на 2-3 мм нижче нижньої почки. Попередньо я 8 годин їх вимачував в розчині корневіна. Зараз буду висаджувати. В якості ґрунтосуміші я використовую суміш річкового піска з ґрунтом універсальним в пропорції 60% річковий пісок і 40% ґрунтосуміш універсальна. Пісок я попередньо перед тим, як його використовувати, я його проливаю кипятком, обеззаражую таким чином. Я беру старе відро, в це відро поступово насипаю слоями пісок і так само поступово насипав слой піску, пролив кипятком, насипав слой піску, пролив кипятком. Потім, коли вода вже стіче з нього, я заношу його в приміщення, воно нагрілося, і потім змішую його вже з ґрунтосумішу універсальною. Ось така вона виходить у мене розсипчата. І це дуже хороша ґрунтосуміш для укорінення. Насипав я в стаканчики, уплотнив і зараз буду вставляти черенок пандерози. Що хочу ще сказати, чим гарні такі стаканчики, ви бачите, коли ваш черенок пустить корінці. Це теж дуже, дуже великий плюс. Одразу видно, який укорінився, який ні. Вставляти треба на 1,5-2 см, цього буде достатньо. Приблизно так.
Ставили його, щільно уплотнили і пролили. І все. І хто дивився мої попередні відео, я буду ставити парничок, зроблений власними руками з підігрівом. Підігрів у мене буде йти знизу, для того, щоб корінці мої гарно вкорінювалися. Для корінців потрібно, щоб температура була в межах десь 20, 25, 23 градуси. Друзі, ось такий у мене парничок. Зверху йде досвічування. Як ви бачите, знизу у мене йде підігрів від термоковрика. Уже трошки конденсат пішов, там пішла температура, пішов підігрів. Зараз покажу, як він виглядає внутрішня частина. Ось так він виглядає внутрі. Ось мої саджанці посаджені. Тут у мене три сорта лимонів: це Мейер, Пандероза і Павловський. Тут для них дуже гарні умови, підвищена вологість, плюс тепло для гарного вкорінення. Зараз покажу, скільки в мене тут градусів. Зараз тут близько 18 градусів. Це оптимальна температура для гарного вкорінення, плюс підвищена вологість. І так через десь 2-2,5 місяця приблизно будуть уже з цих черенків гарні вже вкорінені саджанці з молодим приростом. До нових зустрічей!